Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як сатана приходить до віруючих людей, що багато церквів під впливом диявола знаходяться. І за своє життя, скільки ми змінювали позиції та крапки, що нас кидає то туди, то сюди, то вірю, то не вірю, то в це вірю, то в то вірю. І це є вже маніпуляції. Що подивіться уважно на своє життя, подивіться на цей світ, його кидає і кидає з боку на бік. З однієї простої причини люди там кажуть: я вільний, я господар свого життя. Але серйозно, але я не можу це сказати, дивлячись на цей світ, я не можу сказати, дивлячись на життя людей. Тому що сьогодні дуже важко знайти людей, з яких треба брати приклад у кожній сфері життя. В одній, в другій, в третій, в четвертій це проблема, тому що є вагання, вплив і є спокуса. Ось, коли я читаю Біблію, то я завжди кожне слово пропускаю через себе, кожну букву та кожне слово. Що Біблія, Слово Боже, це є життя. Якщо я цього не робитиму, то тоді через мене і через мої мізки, і через моє серце буде хтось інший щось пропускати. Ось, і не віддайте цей вибір нікому. Бог дав нам цей суверенітет, дав нам цей вибір, і ви знаєте, що Слово Боже – це Бог. І навіщо потрібна церква, що треба вона чи не треба, що люди часто так інтуїтивно розуміють, тому що багато хто приходить і голову підставляє і каже там: помоліться за нас, благословіть, повінчайте, зробіть якийсь обряд там, що люди десь розуміють, що у цьому щось є, щось треба робити. Але якщо серйозно підійти до цього питання, то хтось не дозволяє. А може, з цим треба перш за все розібратись. Ісус Христос створив свою церкву. Він поставив служителів. Ісус постачає апостолів, пророків. Хто обирає, хто постачає, що люди такі розумні, грамотні. Якщо ти такий розумний і грамотний, то поїдь у будь-яке місто, спробуй покласти своє життя за Ісуса Христа. Якщо це просто побудова тілесна, фізична, то спробуй звернути людей до Бога, щоб вони повірили в Бога, щоб вони пішли за Богом. Але якщо людина обирається Богом, то тоді є той, хто її посилає.
до цієї людини. І він тоді допомагає, робить та здійснює цей проект. Ісус Бог з'єднаний з церквою, і авторитет церкви поставлено понад усе. Ісус Христос, Він глава у церкві.